Друзі, вітаю вас! Сьогодні готуємо два чудових рецепти з лавашу. Такі рецепти, вони дуже смачні, а ще допомагають притримуватись здорового харчування. Якщо порівнювати з класичною випічкою, то тут більш збалансований склад, немає великої кількості жиру і без шкідливого обсмаження в олії. Нам знадобиться сто грам твердого сиру, можна взяти більш легкий сир, де тридцять відсотків жирності, або класичний, ми все одно все збалансуємо. Сир натерли на дрібній терці і нам знадобиться два круглих лаваша або тортільї. Одну третю частину твердого сиру ми викладаємо на лаваш. Рівномірно його розподілити і накрити другим лавашем. Тепер нам треба розрізати ці два лаваша на вісім рівних частин. Щоб шматочки були максимально рівними, коли ми розрізаємо лаваш, ми одну частину кладемо на іншу і знову розрізаємо навпіл. Нічого складного тут немає, просто треба обережно пересувати шматочки, щоб не випав сир. Далі беремо двісті грам кисломолочного сиру. До речі, тут також можна взяти сир меншої жирності, тобто знежирений. Додати одне яйце і добре перемішати. Тобто начинка все одно буде залишатись ніжною, навіть якщо ви будете брати знежирені кисломолочні продукти. Додати п'ятдесят грам шпинату, в мене заморожений, якщо ви будете брати свіжий, то просто дрібненько покришіть його. І до начинки додати залишки твердого сиру, тобто дві третини. І все перемішуємо. До речі, якщо ви будете брати кисломолочний сир шматочками, не обов'язково прокручувати його в блендері, можна просто почавити виделкою. Додаємо трохи солі і начинка готова. Тепер зробимо віночок з лаваша, і тут важливий момент, що викладати треба одразу на пергаментний папір. Щоб була більш рівномірна конструкція, викладайте одразу вверх-низ, право-ліво, а потім вже інші шматочки. Також розподіліть нижні куточки один під одний, таким чином ця конструкція буде краще триматись. Ось така симпатична рівномірна зірочка вийшла, ну чи віночок, на який треба розподілити всю начинку. Як ви бачите, начинки доволі багато, тобто в цій випічці буде багато білку, який буде дуже добре насичувати. Далі ложкою рівняємо боки, для того, щоб начинка розподілилась рівномірно.
Тепер треба ці промінчики загнути всередину. Скажу так, що руками в мене не дуже добре це виходило, але коли ножиком я почала засовувати вниз кінчики, то все дуже добре трималось. Як ви бачите, в мене і верхній, і нижній лаваш добре тримаються знизу. Але якщо б верхня частина лавашу в мене не трималась, то я б просто заліпила її частиною начинки. Візьмемо одне яйце, не будемо ділити на білок і жовток, ми його перемішаємо і оцим яйцем ми змажемо наш віночок. Звісно, ціле яйце – це забагато для цієї випічки, але у нас же ще й будуть чебуреки, а там без яйця не обійтись. Прикрасити можна насінням кунжуту або льону. І в розігріту до ста вісімдесяти градусів в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І переходимо до чебуреків. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грам яловичого фаршу, сіль, чорний перець і середня цибулина на грам вісімдесят. В чебуреках мені подобається, коли цибулю натирають на терку, вони стають такі більш якісь соковиті. Додаємо натерту цибулю до фаршу і обов'язково п'ятдесят мілілітрів води. Це зробить чебуреки дуже соковитими. Звичайно, можна ще додати зелень, ну, наприклад, петрушка, кінза. В мене зелені не було, але без неї також виходить дуже-дуже смачно. Будемо робити три порції і, повірте, це дійсно три порції, бо одним чебуреком можна спокійно наїстись. На один круглий лаваш чи тортілью викладаємо третину фаршу. До речі, для чебуреків не обов'язково круглий лаваш. Тут просто була куплена упаковка для попереднього пирога, тому і чебуреки я роблю на круглому лаваші. А якщо ви будете окремо робити їх, то ви можете взяти звичайний листковий лаваш, порізати його на прямокутнички, просто у вас будуть квадратні чебуреки. Тепер важливий момент. Края ми змазуємо яйцем, тому що є рецепти, де показують, що просто водичкою можна змазати і заліпити чебурек. Так, але якщо змазати водичкою, воно не буде дуже добре тримати краї, і він відкривається, загинається і виходить не дуже красиво і не дуже смачно, тому що може витікти сік з м'яса. А яйце дуже добре скріплює краї, і при випічці він не буде загинатися доверху. Тепер чебуреки треба змастити залишками яйця і також прикрашаємо кунжутом або льоном. І відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Вже готовий наш ароматний хрусткий віночок. І от знаєте, такий от віночок у мене асоціюється навіть з чимось святковим. А згодом і красунчики-чебуреки поспіли. Як бачите, края добре тримаються, тобто все соковите м'ясо, воно залишилось всередині. Це дуже смачно. Віночок дуже ароматний, хрумкий. Начинки багато, вона ніжна, соковита. І поєднання шпинату з сиром – це безпрограшний варіант. А чебуреки в цьому виконанні – то взагалі любов. Дуже смачне соковите м'ясо. Тісто місцями м'яке, місцями хрумке. Ну, все як в класичних чебуреках, тільки без тонни олії. Рекомендую вам спробувати ці два рецепта, це дійсно дуже смачно, ну і вписується в адекватне здорове харчування.